Цю адаптивну футболку відшили майстрині в Торонто, і ось вона така розстьобується і по плечам, по обом плечам.
Двоє волонтерок з Дніпра об'єднали 700 людей з 25 міст по всьому світу і створили швейну роту, яка допомагає військовим. Кравці та кравчині створюють адаптивний одяг для наших захисників і захисниць. Кіберодяг – спеціальні вироби на липучках або кнопках, який легко одягається, не травмує і не вимагає піднімати руки та ноги воїнові, що полегшує його і без того нестерпний біль після поранення.
Це адаптивні труси, шорти, штани, теплі і тонкі. Обов'язково теплі, зараз зимовий сезон, і вони неймовірно потрібні, щоб мати можливість вийти на вулицю. Також футболки адаптивні, світшоти, це без капюшона, і худі з капюшоном адаптивні, бо кому треба на вулицю, кому треба, щоб в палаті було.